З миром Божим. Ви знаєте, що дуже багато свідчень є людей, які були далеко не святі люди, були наркоманами, вбивцями, були злочинцями, які в тюрмах були і проходили дуже страшні якісь моменти в своєму житті. І Бог вибирає їх на служителів, на пастирів, і вони повноцінно служать і мають велике призвання від Господа, велику церкву, і люди рятуються через них. Чому так відбувається? Христос показує, що Він обирає таких людей, як і в Старому Завіті, Мойсея, Давида, Ілію, да, чи Петра, Павла, апостолів, таких людей, які готові йти сміло і проповідувати Христа. Вони не бояться, вони не стидяться Христа, але сміло несуть Слово Боже. Да, вони готові виступити проти тієї системи, яка є. Вони готові заявляти всюди, де б вони не були, за Христа. Вони народжені згори. Дуже багато людей, які, будучи в церкві, недооцінюють і роками, десятками років сидять в церквах і не народилися. Нам потрібно народження згори і нести, відректися себе і нести Слово Боже далі.